Его – це дуже просто. Рештки душі, що кипіла, а потім опала в осад. Як позбутися вірша, коли він тебе торкається? Покажи на ляльці своїй зменшеній копії, куди саме, наче це похабщина. Але я не центр звернень в аргументах залізних, щоб хвилюватися за лад в інтимній бюрократії, що дозволено й заборонено вищими частинами організму. Ігри дорослішають і змушують дорослішати з ними. Правила тепер видають томами, поки шанси стікають, як дощ по ринві. Одною півкулею намагаєшся грати, іншою ловити суть правил і злизувати зі шкіри колір граната. Хоча для цього краще мати цілих три голови. Дракон. Живуть на пиві й полиновім паливі, наполовину бухі, наполовину напалені. Може кудись спускаються, а може підносяться, залежно від звички і наміру, без надміру. Лише як відро в криниці, згідно з дизайном, наповнюється повінця, а потім розхлюпує зайвину. Вихідці смути приносять стяги з надією. З ґрунту викопані банки, червоні й малинові, під вітрилами линути б. Ми бинти з червоних тканин на героях вистави «Одноденки», символізуємо себе, але не є ними. Прийшли на свято радості під видом плісняви, покірно витримувати ролі намічені. Ти ж просто дівчинка, непослух карається вдвічі, вдва до вічних січня, страху дивитися в полум'я, смілива думка, зухвале рішення. Як і дуже тривке, спорадичне наближення. В костюмах сестри і сестри, чи сестри і брата, які за чергової нагоди розійдуться, виснажені взаємними повноваженнями. Цього можна боятися, але не варто чекати. Далі буде завтра, де вже зовсім нові зберетеся в цілющім ковені, заново на світ народжені, вдаємо, що в одязі, хоча насправді оголені. Посередині ватра, мелодичним намугикуванням передаємо знаки по колу, зашифровані між рядків на стику поглядів одним холодним цілющим коаном. Смерть – це цінність, смерть – це цінність. Всі дозволять тобі невдачу, головне – собі пробачити. А себе знаходити, щоб ви знали, завжди страшно і боляче. Чуєш? Страшно і боляче. Людська різома розростається в безшумному космосі, за складність платить високим рівнем розпаду, споруди з каміння злітають за сінними стріхами, як ворони сполохані. Спасибі за місце у племені, де юре це часопроведення, де фактори хаб напаяних, психічно заведених. Створіння вилазить грітися на тепле каміння, час тікає потоком із пащі змія, висить на гілці життя повнокровний плід, і такі самі, як він, лежать на землі. Сонце велике і пласке, як твої п'ять копійок, виходить з обігу, щоб сісти за обрій спокійно, аби вернути німфу із чорного царства тіней. Харон не вимагає багато, просто довіри. Жити легко, як розігрувати в Києві комплект оцінок, заходити у гру, як в самоту, треба суцільно. Підручник з ентропії дістаєш, відчищаєш наліт і бачиш знак екслібрис центру поклоніння Ліліт. Протагоністом можеш бути ти або хтось інший. Наразі в розпорядженні одне життя, ну може два, не більше. Цілую в лоба і ребро, тримай палкий оберіг. Групка дівчат уже чекає на тій стороні.